Міжнародне партнерство в дії в рамках норвезько-польсько-українського проєкту делегація з Балти взяла участь у жіночій конференції «Жінки для жінок», що відбулася в Польщі днями. Головна мета якої – підтримка та солідарність серед жінок, про важливість допомагати одна одній в різних кризових та життєвих ситуаціях. До складу делегації увійшли наші землячки, представниці галузі освіти, медицини, культури, соціальної політики тощо. Серед основних задач візиту жіночої делегації до Польщі – нагадати міжнародному товариству про війну в Україні, про щоденні виклики, з якими стикаються українці і українки, та закликати до подальшої підтримки і співпраці з нашою країною. Не випадково балтянки були вбрані у червоний одяг. Саме цей колір знаменує собою привернення уваги до проблеми чи небезпеки, яку слід подолати. В результаті зустрічі напрацьовано ряд подальших планів та візитів, наступний з яких відбудеться вже у жовтні в Норвегії.
Балтська міська рада прийняла участь у польсько-норвежсько-українському проєкті «Жінки для жінок». Даний проєкт ініційований норвежською стороною, фінансується урядом Норвегії. В ньому приймають участь наш вже офіційний місто-партнер Овре Ейкер, місто Редултове, Польща і Балта, Україна. Цей проєкт направлений на підтримку жіночого здоров'я, ментального, фізичного, психологічного, а також підвищення ролі жінки у суспільстві. З кожної країни в цьому проєкті участь приймало 8 представниць прекрасної статі. Балтську громаду представляли теж 8 учасниць. Це представниці різних сфер життєдіяльності громади. Старалися так зробити склад нашої делегації, визначений він міським головою таким чином, щоб кожна галузь була представлена. Це і галузь медицини, освіти, культурна галузь, галузь спорту, молоді, соціальний напрямок. Кожна представниця достойно представила себе, направлення своєї роботи у цьому проєкті. Ще хочу додати, що цей проєкт на початку планувався з двох етапів. Перший – це візит до Польщі, другий візит до Норвегії, який відбудеться вже в жовтні. Але коли проєкт почав реалізуватися, то польська сторона заявила про те, що буде ще третій етап реалізації цього проєкту, який буде ще раз відбуватися на території Польщі. За дні цього візиту нашого, це триденний був візит, але він був дуже-дуже насичений різноманітними заходами. Ми приймали участь у конференціях, у круглих столах, у засіданнях за інтересами. Наша роль полягала у тому, щоб розповісти саме про роль української жінки, сучасної української жінки, про те, що відчуває українська жінка зараз в умовах військового стану. І хоча цей проєкт передбачав ну, трошечки зовсім, ну, інший напрямок, да, скажімо так, це більше таке ментальне, психологічне здоров'я саме, ну, жінок у мирних країнах, але Коли нас запитали ваші враження і про що ви жалкуєте в цьому проєкті, то перше, що прийшло мені на думку, це те, що ми жалкуємо, що цей проєкт зараз ми не можемо реалізувати на території України, тому що запросити людей і ми можемо, але не можемо забезпечити їх безпеку на території України. А чому ми жалкуємо? Тому що от саме нам є, в нас є приклади, в нас є той досвід, на жаль, він гіркий, яким би ми могли поділитися з колегами, як зараз саме українські жінки, якими вони є, сильними, мужніми, як вони в цих умовах виховують дітей, продовжують працювати, продовжують розвиватися і залишаються при цьому представницями все ж таки прекрасної статі, слідкують за собою і розвиваються і самореалізовуються в суспільстві. Я думаю, що мої колеги більш детально вже проаналізують свою участь у цьому проєкті.
Однозначно для мене участь в цьому проєкті стала вивченням досвіду міжнародного партнерства. Міжнародного партнерства в плані тому, що я, наприклад, приймала участь найбільше в секції, де розглядалось питання обличчя насильства. Обличчя насильства над жінкою. Ми зустрічалися і спілкувалися з тими жінками, які зазнали певних видів насильства. І історії жінок дійсно вражають. І ділилися певними історіями наших жінок, адже найбільше, на мою думку, насильство зазнає жінка під час військової агресії в усіх видах насильства. Це певний досвід, це досвід не тільки для нас, це досвід і для наших партнерів, які приймали також участь в цьому проєкті, тому що жінки слухали історію українських жінок зі сльозами на очах. І черговий раз це доводить те, що жінка сильна, жінка – це рушійна сила, і при цьому вона є ніжною, чутливою і неймовірно вразливою. І черговий раз доводить те, що жінка, кожна жінка достойна самого найкращого.
Перш за все, цей проект був зроблений з великою любов'ю і повагою до жінки. І ми це відчули, як жінки, українські жінки, з самого початку цієї подорожі і навіть з самого початку роботи над цим проектом. Ми побачили, яке відношення, яке ставлення у наших колег, у наших партнерів до жінки. Мені прийшлося приймати участь у майстер-класі, що стосувалося перш за все ментального здоров'я жінки, сексуального здоров'я жінки та гінекологічного здоров'я жінки. Для мене, як для лікаря, це було дуже цікаво, це було дуже повчально. І я знаю, що такий досвід є роботи і у нас.
І мені довелось познайомитися з моїми колегами, з моїми колегами-лікарями, акушер-гінекологами, акушерками. Ми разом з ними працювали в цьому спільному проєкті. Я думаю, що наша плідна співпраця буде продовжуватись.
Мені було дуже приємно приймати участь в такому проєкті «Жінки для жінок», адже жінка, особлива жінка, особлива мама, вразлива категорія населення, да, яка виховує особливих діток. Мала честь познайомитися із батьками, із організаторами проєкту, які виховують саме діток, які мають особливі освітні потреби. Кожна мама, як і наша українська жінка, особлива українська жінка, да, виховує цих особливих дітей і наскільки віддається повністю і любові, і організації, і щоб забезпечити дитині навчання, не тільки навчання, а виховання. Ми залишилися дуже приємні спогади. Ми будемо продовжувати працювати з тими жінками, які мають особливих діток, допомагати їм розвивати, соціалізувати тих діток, які потребують певної допомоги, і той досвід, який взяла у своїх колег, обов'язково буду реалізувати у нас.
Для мене участь в цьому проєкті – це саме досвід, досвід наших європейських партнерів, тому що це цікаво. Да? Ми живемо в Україні, у нас свої закони, у нас свої правила, у них зовсім інші. Але проблеми у нас всіх однакові. Працювавши в групі, я була вражена історіями жінок, як жінка адаптується в соціумі з своїми проблемами. І це дійсно нам потрібно піднімати це питання, нам потрібно про це говорити. І для нас всіх це був досвід, тому що ми приїхали в Україну і ми знаємо, як нам далі працювати саме завдяки цьому проекту. Звичайно, був теплий прийом, щирі люди, неймовірно чудові люди. Вони нас зустріли, так як вже Людмила Петрівна сказала, да, з першого ми лише вийшли з потяга і ми відчули цю гостинність, що нас дійсно хочуть там бачити. І за що ми щиро вдячні, да, нашим партнерам-норвежцям, тому що вони саме запросили наш цей проект. І я рахую, що в Україні він теж має право на життя, але, на жаль, не при таких умовах, як ми зараз живемо.
Для мене участь в цій конференції «Жінки для жінок» була надзвичайно важливою. Я повернулася після цієї конференції з великим відчуттям натхнення і розуміння того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Протягом кількох днів ми працювали з різними людьми. Це були жінки від активісток до різних сфер, включаючи якусь підприємницьку діяльність. Це абсолютно різного статусу люди, які намагалися створити таку атмосферу, де кожен мав приділити достатньо великий час, віддати свій ресурс, свої знання, свої емоції, поділитися своїми проблемами і знайти якийсь спільний результат якоїсь склавшоїся ситуації. Я працювала в напрямку інвалідності, і на сьогоднішній день в Україні питання прийняття суспільством людину з інвалідністю, які повертаються особливо з передової, на сьогодні є викликом для нас. Ми розуміємо, що всі рухаються в правильному напрямку, відпрацьовується певний механізм як прийняття, так і допомоги таким людям. І ті напрацювання, які були напрацьовані саме спільно з нашими міжнародними партнерами, сподіваюся, найближчим часом будуть в нас також потихеньку реалізовуватись. Дуже велике враження отримала. Маю сказати щирі слова вдячності за таку можливість бути присутньою там і сподіваюся, що всі наші напрацювання будуть мати якісь певні продовження.
Хочеться сказати про те, що кожна з нас, членкинь делегації України, яка була присутня на цьому проєкті, і коли тільки їхали, кожна в думках собі, я впевнена, ставила якусь мету. Мету відвідування цього проєкту, мету перебування в ньому. Моя мета була не просто подивитися, послухати, а і навчитися або дізнатися щось нове. Сфера соціальна, яку я представляла, ну, якщо вдуматись, то вона в своєму складі має всі ті моменти, які якраз розглядалися під час цього проєкту. Тобто в соціальну сферу можна включити і охорону здоров'я, і особливо психологічного здоров'я, і моменти інклюзії, безбар'єрності, моменти просто підтримки людської, особливо жінок. Тому, ну, мені особливо цікаво було, як це все відбувається в країнах, в яких приймає участь цей проєкт. Під час заходів, які я відвідувала, ми спілкувалися з представниками соціальної сфери і Польщі, і Норвегії. І для себе я зрозуміла, що соціальна сфера Балтщини досить таки потужна в плані кількості. Те, що у нас робить декілька працівниць, у них цим займаються цілі установи, бюджетні установи, цілі громадські організації створені. Ну, наприклад, якщо взяти ментальне психологічне здоров'я, то у них ця сфера поділена на вікові категорії, тобто психологічним ментальним здоров'ям дітей займаються одні заклади, психологічним ментальним здоров'ям молоді займаються окремі заклади, ментальним і психологічним здоров'ям дорослих і осіб похилого віку займаються окремі заклади, тобто у них вже на такому рівні ця підтримка знаходиться, що вони мають змогу оплачувати цілі комунальні установи для того, щоб реалізовувати ті чи інші напрямки. У нас цим займаються буквально одиниці, і з одного боку це показує те, наскільки ми сильні, а з іншого боку вказує на те, що нам є ще куди рости, є куди розвиватися, тим паче в умовах воєнного стану, в умовах того, що у нас зараз ментальне, психологічне здоров'я стоїть на досить таки високому рівні потреби, особливо потреби в фахівцях. У них дуже багато уваги приділяється цьому питанню і багато дуже фахівців в цьому питанні. На жаль, в цьому плані ми похвалитися ще не можемо. Але ми бачимо, що це досить такі серйозні питання, у нас є в них чому повчитися, а з іншого боку є і їм чому навчитися у нас. Тому що, ну от, зі слів відгуків того самого мера Оверерка, коли він приїхав додому, ми знаємо, да, що сказав своїм працівникам про те, що вам скаржитись немає на що, у вас не настільки великі серйозні проблеми, наскільки вони там в Україні і наскільки там потужні морально люди, які, незважаючи ні на що, незважаючи на військовий стан, тримаються, розвиваються, допомагають іншим, допомагають армії. Мабуть, в цьому і є наша сила. Те, що зараз відбувається в Україні, загартовує всіх і особливо українських жінок. І Цьому ми можемо повчити ще будь-кого. Ну і основний такий, на мій погляд, висновок в тому, що незважаючи на будь-які різні умови життя, різні географічне положення країн, в яких проживають жінки світу, незважаючи на стан розвитку цих країн, проблеми досить таки є спільні, і вирішувати їх набагато легше тільки тоді, коли є спільне розуміння і взаємозв'язок, отака дружба, отака взаємопідтримка, взаємодопомога між жінками різних країн. Я думаю, що за допомогою наших нових друзів ми зможемо зробити певні кроки вперед в цьому напрямку.
Мої колежанки розповіли про свої враження, про те, яка роль була саме їх в цьому проєкті, про те, як тепло дійсно нас зустрічали, і про той неоцінений досвід, який кожна з нас отримала від участі в цьому проєкті. Але маючи змогу виступити зі сцени і привітати наших колег з початком реалізації цього проєкту, ми мали змогу говорити все ж таки про війну в Україні, про те, як зараз живуть українські жінки, український народ в цілому, тому що дійсно про війну в Україні потрошку пересічні громадяни, деякі взагалі мало що знають. Ну, я маю на увазі польських наших друзів. Вони багато хто взагалі мало що знає, а деякі, ну, просто вже звиклися з цим. У нас була можливість нагадати всім, що війна триває, яка вона є в самому ділі, що це дійсно справжнє пекло, яке переживають українські жінки зараз і взагалі український народ. Також ми всі мали можливість подякувати нашим польським і норвезьким колегам за допомогу, яку вони нам надають і зараз, а особливо полякам за перші дні війни, за те, що вони прийняли сотні тисяч наших біженців, жінок, дітей і дали їм прихисток в своїх домівках і взагалі в своїй країні. Ми сподіваємося, що той неоціненний досвід, який ми кожна з нас отримала, ми будемо реалізовувати в місті. І що жінки, з якими ми спілкувалися, а це, як я вже говорила, були різні напрямки, і ми напрацювали, кожна з моїх колег напрацювала певний досвід в тій сфері, щоб продовжити співпрацю вже в мирний час. Ми говорили і про обмін делегаціями дітей, і про реабілітацію наших дітей і військовослужбовців, піднімали різноманітні теми, які, я сподіваюся, будуть підняті і надалі при зустрічах, тому що, ну, це був перший такий візит, і ми не хотіли його перевантажувати.
Але все ж таки сподіваюся, що ці теми ми будемо піднімати і впродовж всіх етапів цього візиту. Вдячна ще раз і норвежцям, і полякам за те, що вони запросили нас для участі в цьому проєкті, і сподіваюся, що ми дійсно гідно представили українську жінку.